Уолт Дісней. Крижане серце. Новий друг. Принцеса Анна та королева Ельза мали багато роботи. Вони готувалися до великого балу. І святкувати було що. Сестри помирилися. У королівстві знову запанувало літо, а мешканці Аренделя насолоджувалися крижаною магією своєї правительки. «Ось ти де, Ельзо!» – вигукнула Анна, увійшовши до зали з тацею смаколиків. «Сьогодні я тебе ще не бачила». «Привіт, Анно», – відповіла королева. «У мене було так багато справ, хочу, щоб це свято пройшло якнайкраще, аби мешканці Аренделя знали, що ми дбаємо про них». «Ох, Ельзо», – усміхнулася Анна, – «що може бути краще за те, що ми разом готуємо це свято?» «Це правда, ваша високосте», – з'явилася у дверях Герда. Служниця окинула поглядом залу. Було б добре прикрасити столи крокусами», – сказала вона. «Може й так, але й без них усе має дуже гарний вигляд», – відповіла Анна. «Ельзо, досить приготувань. Перед святом треба відпочити. Давай проведемо цей день разом». «З радістю», – погодилась Ельза. «А крокуси?» Анна на мить задумалася. «Гаразд, ходімо назбираємо їх, а дорогою хоч наговоримося, поєднаємо корисне з приємним». Щойно сестри вийшли за браму, як зустріли сніговика Олафа. «Привіт, Анно! Вітаю, Ельзо!» – вигукнув він. «Куди це ви зібралися?» «Йдемо по крокуси», – відповіла Анна. «Обожнюю крокуси», – сплеснув руками Олаф. Анна, Ельза та Олаф, сповнені святкового настрою, вирушили у гори за квітами. Дорогою вони говорили й жартували, і, діставшись гір, почали грати у сніжки й веселитися, радіючи, що вирвались із замку. «Слухайте, а може влаштуємо костюмований бал?» – запропонувала жартома принцеса Анна. «У нас уже є віночки». «Непогана ідея», – відповіла королева Ельза. «Але не забувай, що спершу нам треба знайти найкрасивіші крокуси». Вони рушили далі і дійшли до крамнички. «Люблю це місце, зайдемо?» – мовила Анна і потягла сестру і сніговичка всередину. «Вітаю! У вас є щось особливе для нас?» – спитала вона у продавця Оакена, щойно переступивши поріг. «Всі ці речі особливі. Погляньте ось, снігоходи за півціни, а санчата які гарні», – став розхвалювати свій товар продавець.
Коли вони вийшли на двір, Ельза мовила до сестри: "Але ж у цих санчатах і снігоходах немає нічого особливого". Анна засміялася. "Звісно, однак ти ж знаєш, як я люблю ходити по крамницях. Не можу втриматися від покупок". Ельза всміхнулася, Олаф побіг попереду, підстрибуючи з радістю. "Це найкращий день у моєму житті!" Нарешті перед їхніми очима розкинулася галявина крокусів. "Які гарні!" – тішилася Ельза. Дівчата збирали квіти, а Олаф бігав за бджолою. Все було чудово, аж раптом. "Обережно!" – гукнула Ельза та спіймала Олафа за допомогою магії. Сніговичок ледь-ледь не впав з крутої скелі, бо задивився вниз. "Погляньте, хто там!" – вигукнув він. Унизу стояло налякане оленятко. "Як воно там опинилося?" – здивувалася Анна. "І як його звідти дістати?" Ельза на мить задумалася, а потім піднесла руки вгору. Перед оленятком виріс схил із криги, який вів угору. "Чудово!" – вигукнув Олаф. "Тепер малюк вибереться з пастки." Оленятко обережно вийшло на крижаний стил, але з'їхало назад по слизькому льоду. "І що тепер?" – засмутилася Ельза. "Знаю!" – вигукнула радісно Анна і з'їхала з гірки до оленятка. Вона вдягнула йому на копитця снігоходи, які купила у крамничці. "Я відчувала, що вони стануть у пригоді. Тепер ти не будеш сковзатися." Потім дівчина обв'язала оленятко мотузкою, а її кінець кинула сестрі. "А тепер тягни!" – гукнула Анна. Олаф теж тягнув з усіх сил. Нарешті оленятко опинилося на горі. "А ми можемо запросити цього малюка на бал?" – запитав Олаф. "Ой, бал!" – в один голос вигукнули сестри. "Ми запізнюємося." "Сідайте у санчата і тримайтеся міцно", – сказала Ельза сестрі та сніговичку. Ельза начарувала льодову гірку, і весела компанія разом з новим другом спустилася по ній аж до самого замку. Сестри, Олаф та Оленятко опинилися у центрі зали, а на гостей посипалися пахучі крокуси. Усі були в захваті від такого несподіваного початку свята. "От бачиш, – сказала Анна, – вийшло все якнайкраще. Такого балу ще точно не було." Ельза розсміялася. "Найважливіше, що тепер ми разом, сестричко."